Це сепаратор клітин крові – основне обладнання для трансплантації кісткового мозку. Цей апарат робитиме забір стовбурових клітин кісткового мозку, які потім пересаджуватимуть пацієнтам. Зараз лікарі Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру навчаються, як це робити. Вони виконують пробну процедуру.
Забір стовбурових клітин, він триватиме довше, там, до, до п'яти годин, воно може довше тривати.
Сепаратор працює таким чином: пропускає через себе кров людини, забирає необхідну кількість стовбурових клітин і повертає кров назад в організм. Він вартує один мільйон сімсот тисяч гривень. Його для лікарні придбав благодійний фонд «Запорука». Цей фонд разом з італійськими партнерами ремонтує відділення трансплантації у лікарні. Бюджет цього проекту понад чотириста тисяч євро.
В цих приміщеннях, де ми зараз знаходимося, в двадцять другому році ми зможемо проводити автотрансплантації, коли є пацієнт є сам донором. І ці приміщення, вони є специфічні. Ми зараз знаходимося в те, що скоро буде боксовною палатою, яка має бути максимально рівня стерильності, так? Тому що в процесі трансплантації дитинці, котра йде на трансплантацію, і спочатку вбивають кістковий мозок хіміотерапії. І зрозуміло, що вона після цього вона не має опірності до інфекцій і мусить знаходитися в стерильних умовах.
У стерильних боксах-палатах пацієнти перебуватимуть від місяця до трьох. Спочатку тут проводитимуть автотрансплантацію кісткового мозку, а згодом робитимуть пересадки від родинних і неродинних донорів.
Трансплантація кісткового мозку – це є вбивання власного хворого кісткового мозку і заміна його на здоровий або свій, або від донора. Без цього процесу е, е, вилікування від більшості онкологічних важких захворювань є неможливе. Більше двохсот дітей щороку нових пацієнтів потребують пересадки кісткового протягом календарного року пересадки кісткового мозку. Охматдит за минулий рік зробив порядка тридцять, ну, округлюємо тридцять, і так само Інститут раку автологічних трансплантацій десь там тридцять плюс, так? Тобто всі інші лишаються без лікування, вони або без лікування, або їдуть за кордон.
Такі трансплантації вже наступного року планують проводити і тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі.
Ми очікуємо, що компенсація за таку операцію від міністерства чи ен ес зе у буде понад мільйон гривень. А з того досвіду, який ми бачимо в соціальних мережах, коли благодійні фонди шукають гроші чи держава оплачує такі процедури за кордоном, це такі, такі ціни стартують від ста п'ятдесяти тисяч євро.
Майбутнє відділення трансплантації зможе прийняти дванадцять дітей щороку. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.